Друзі, вітаю! Слава Україні! Мене звати Яна, і сьогодні ми з вами будемо перевіряти, чи буде працювати Wi-Fi. Це найголовніший запит у наших соціальних мережах. А допоможе нам в цьому наш незамінний помічник EcoFlow River 2 Pro від компанії Energy UA. Більше інформації на станцію, на акції та інші автономні пристрої ти можеш дізнатися на сайті компанії або ж у соціальних мережах. Всі посилання будуть в описі під відео. Слоган компанії «Будь енергонезалежним». От зараз ми і перевіримо, чи буде в нас Wi-Fi роутер працювати без будь-якої електроенергії, окрім нашої станції. Є один мінус. У мене Wi-Fi знаходиться аж там високо вгорі, прикріплений до шафи. І зараз цю станцію треба підняти туди. Високо закріплений мій Wi-Fi роутер, дуже високо. Щоб туди попасти, це не так просто. Які я жертви заради вас іду. Тільки попробуйте не поставити лайк і коментар написати. Ой. Боже, зараз я точно комусь голову розіб'ю. Он мій Wi-Fi роутер, бачите? Он він там закріплений. От зараз я його буду під'єднувати в цю станцію. Вмикаємо, у нас зараз 85% заряду. Від'єднуємо від розетки Wi-Fi і вмикаємо в налити середню. І вмикаємо кнопку. Так, в мене Wi-Fi ось тут горить. Давайте зараз перевіримо, чи буде взагалі він працювати, щось нам показувати. Я зазвичай перевіряю, чи працює в мене інтернет, вмикаю YouTube на наш канал Energy UA і подивимось. Загружається. Давайте перейдемо. Включимо якесь відео. Розпаковку.
Холодильник, Wi-Fi. І все це буде працювати в незалежності, вдарять орки по нашій інфраструктурі чи ні. Це все за допомогою
Wi-Fi. Ось є і ось наш канал.
новенької зарядної станції EcoFlow River 2 Pro. Тільки вдумайтесь, я свій телефон можу зарядити 57 разів від нуля до повної зарядки.
Працює за допомогою Wi-Fi. А? Загалом, висновки які? Wi-Fi працює. У нас Wi-Fi працює вже 5 хвилин. 84% як було, так і є досі. Це означає, що наш EcoFlow River 2 Pro впорався з цим завданням, і коли навіть орки вдарять по нашій інфраструктурі, ми залишимось з інтернетом. Друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі та запитання, і в наступних випусках ми на них будемо відповідати. Па-па!